Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Ну і поки я бавлюся з цибулею, дам на запитання відповідь. Так, ось така в мене красунечка, цибулька. Я її обтереблюю і з вами заодно поспілкуюся. Зараз я її тільки обираю, потім помию і завертаю в газетку. Так, в газетку мокрою цибулю. О. І вона тоді прекрасно, ця зарвалася, бачите, себе почуває. Довго собі лежить, трохи до салату візьму зразу, а ту решту положу в холодильник, і вона, чи там в веранді положити можна. Я в веранді положу, бо на дворі зараз прохолодно, і вона буде там лежати, їй нічого не буде вредіти. О, пару днів полеже до того, щоб на салати була. Ось. Питали мене, я там казала, що моя, як салат показувала рецепт, кажу, це моя домашня цибулька. І там пару людей питали, де я беру яку цибулю, що саджу. І в чому я її саджу. Люди, можна всьому садити. Садять люди, трошки посунуся. О. Садять, бачила люди і в тирсі, і ставлять в воді. Ну, в воді дуже смороду від неї багато. Ось. Бажано щось чи в тирсу, чи в землю садити, хоч трошки, щоб було. Для коріння, щоб воно не вода стояла, а воно росло в тому, що воно має куди корінці пустити. У мене ось такий ящичок, бачите? Тут є земля, і вона в мене в цій землі росте. Ось. І я її саджу, і вона собі росте прекрасно. Оце виросла, починає падати, вже бачу, що вже донизу починають листки падати, я починаю її виривати. Ось, а другу садити. А другу саджу, поки ту якраз з'їм, то друга виросте. Зазвичай це 2 неділі повністю хватає її вирости. В хаті тепло, бачите, яка здорова виростає. В хаті тепло, коло вікна, і вона росте раз-два. О, а саджу свою звичайну домашню ту тиканку. Маю багато. Ось, бо я ж насіяла та, котра більша, що не йде на те, на садження весною, що вона більша. Я її оце беру і саджу в це.
як сказати, в землю, і вона росте. Її багато влізає, бо вона дрібненька, можна і велику посадити. Ось таку звичайну здорову цибулю, ту, що ви їсте, ось, можна посадити, тільки верх треба в ній зрізати. Ось, тоді вона більше вигонить тих всіх зверха, як сказати, рістків догори. Ось. І все, і вона собі росте прекрасно, себе прекрасно почуває. Поливати треба часто, бо вона дуже багато вологи потребує, якщо ви хочете, щоб вона вам раз-два виросла. Так що ось таке. І усе. І тоді вирвала, відрізала корінчика та й почистила, ну так як і все. І є у вас прекрасна молода цибулька, прекрасні смачні вітамінчики зимою. Ось, та й ото такі то справи. І все супер, і все супер виростає. Ось так. Саджу в землю. Якось було так, що зимно було на дворі, я не мала землі, пішла в майстерні там чоловіка під станком, де він працює, взяла звичайної тирси. Ось. І посадила в тирсі, ви знаєте, і все супер також. Все прекрасно і все дуже гарно. Так що, так кажу, як є, можна і в тирсі. Є, що просто в стаканчики, там, слоїчки в чому-небудь ставлять на вікні просто воду. Так, вона росте також досить не паршиво, але я ж кажу, що вона дуже дає тоді неприємний запах. Ось, в хаті чути гнилою цибулею, ось так скажу. А як таку посадити в землю її, вона того смороду не дає. І вона росте тоді краще і хуче. Ось так. Так що ось такі то справоньки. О, а вам садіть. І хай у вас буде гарна цибулька. А в мене буде, знову жменьку начистила. О. Зараз я її цю всю вирву, тоді гарно землю зволожу, бо тут вона підсохла, бо я вмисно її 2 дні не поливала. Ось, щоб земля була сухіша. Чому? Вона тоді з корінців краще витрасається. Бо якщо сира буде, то вам буде тяжко її витрасати землю. Вона буде корінця триматися і не можна буде її, як то кажуть, ради дати. Ось, бо воно буде все вкупі тягнутися, все болото.
О, а коли вона сухенька, ось бачите, корінчики сухенькі вилізають. І вирвала, вирвала. І ось таку обрізаю корінчика, витягую і все. І обираю. Ось так. А зараз я, як буду садити, принесу, покажу, яку цибульку беру за велику. І натикую одна коло другої. І тоді ставлю, там в мене коло вікна є, як поставити. І вона собі прекрасний дає результат росту. Так що ось таке то. От. І усе, і все буде шикарно. Буде у вас своя цибулька. О, люблю зимою, оце посаджу собі до всіх салатів, яких мені треба, собі беру. Свіжі цибульці такі, більше вітамінів. Ось, і смачно. Так що ось таке то. О. Щось таке гуде, не можу поняти. Щось на дворі їде десь. Так що ось таке то. Зараз я поставлю паузу вам, а тоді, як буду вже садити, тоді покажу вам. Ну, не хоче злізти, бачите, листок один. О! І усьо. А ця не почистилася. О. Так, я вже всю цибульку почистила, зараз покажу, скільки ще її не мила. Ось такі маю цибульки. О. А це я вже стільки натикала, ще трошки дотикаю. Ось. І файно землю проляла. І зараз всю потикаю сюди. І поставлю, хай собі росте далі, слідуюча. Бо ця завелика її садити на дворі, бо вона вся постріляє. А теребити її вона дуже дрібна, неохота. А от на перо її садити самий раз. Мені виходить смачно і гарно. Так що ось таке то. Підживляти нічим не треба, бо там питали також, а чим підживляєш? Нічим. Вона росте прекрасно на воді. Ви ж її не тримаєте, щоб з неї виросла цибуля велика, а просто на перо, щоб те тоненьке було, щоб смачно було.
Ось, і підживляти нічим не треба. Просто земля і вода. І все. І вона собі гарнесенько росте. Ой, була б догорі ногами посадила, ото то була б посадила. Так що ось такі то справи. Всім бажаю гарного дня, миру, спокою, Божої опіки. І хай всіх все буде якнайкраще. Не забувайте за ефіри заходити. І будемо спілкуватися. А я буду завершувати відео і працювати далі. Так що ось таке то. Всім удачі, бережіть себе і до зустрічі. Вечір на ефірі о 20, а вранці о 8. Те, о 19 вечір, господи, зблудила. А вранці о 8. Та й усе. Хай у всіх все буде все якнайкраще. Гарного дня і міцного здоров'я. А я ще чуть-чуть дотикаю, та й все. Па-па. Бережіть себе.